От ваш будинок, от він стоїть, і от бачите, вода, вона вся б'є вам під хату, а це взагалі не добре. Вам треба тут формувати контур від хати, тут треба зняти дьорну, зробити вимощення, утеплити під вимощенням, утеплити цоколь екструдером. А тут по краю вимощення зробити вам заглиблення, засипати, наприклад, щебенем його 20-40 фракцій, для того, щоб вода могла по рельєфу відходити на бік. Це дуже важливо. А оце паронепроникним матеріалом вікна знаружі заклеювати, це трошки вуйко строй. От опять же кладуть вікна у людей і не заподліцо з наружною зовнішньою частиною. І кажуть клієнтам, так треба, так треба. Не треба так. Ніби імітація, от ніби супермонтажа, супермайстрів. Да, тут хорошо, це паропроникне, а це ні хрена. Ну, якщо є можливість повернути це, бо 10 кг на метр кубічний це для утеплення фасаду. Якби в мене не було виходу іншого чи грошей, я би собі ліпив таке. Але якщо вже така хата, все, що я тут бачу, і купіть 16 в ідеалі куб. Але намагайтесь від 13 хоча б купити. От СП-70 намагайтесь знайти. Буде бомба. І тут нема демпферних швів у вас ніде. От бачите, є. Так би оця тріщина, вона пішла, була би по демпферному шву тут. А оця тріщина, вона буде на плитці передавати, збільшуватись потім. Та так само на плитці шов цей мав бути силіконом зроблений. Отакі є нюанси, і їх купа.